Я сьогодні переглянула нашу переписку, і вже в березні ми вирішували, де назбирати донатів на тепловізори, вже поширювали інфу, також постачали щотижня, тоді ми налагодили постачання м'ясної продукції від Забіяки, але це дуже довгий період, і насправді це дуже допомогло, тому що ковбасні вироби і тушонка у банках не тільки військовим, а коли деокупація відбувалася на Київщині, дуже багато поїхало, і тоді це було дуже важливо і на часі, бо це справді було потрібно.
Угу. Да. Угу. Угу. Хотілося сильно допомогти, і в той час настільки було багато звернень, тому, е, можливо, Руслан, те, що ми з вами були особисто знайомі, була якась певна довіра, тому що не знали, як і що і куди. І звернень було насправді дуже багато з різних сторін, і до чоловіка, і до брата чоловіка, і так далі. І коли оце почали такі масово звернення, коли я говорю чоловіку, що потрібно туди, туди, він каже, ти особисто знаєш, ти впевнена, куди і що, це вірно воно йде, куди потрібно? Кажу, да, да, це точно туди. Тому, напевно, практично усі донати, допомоги і так далі, все йде через ангар, через вас, насправді. Перший розіграш ми робили парфуми, і тоді, насправді, щось ми не поставили конкретну ціль і зібрали тоді, то, ну, насправді, не дуже велику суму, не пам'ятаю, це в районі було там до тридцяти тисяч гривень.
Так.
Коли ми робили ось цей ще один останній розіграш, насправді активність була дуже низька, це було дуже тяжко, навіть коли ми перший раз робили, пам'ятаю, ми закинули лотерею, дуже якось так всі так повільно це все робили, ніхто не скидав, поки я не зняла отаке погрожуюче відео і сказала, так, я бачу кожного, це зараз я бачу, хто мене переглянув, не полінуюсь передивитись, тут мої куми, подруги, знайомі, всі, хто зараз від вас не прийде, тих нещасних сто-двісті гривень, да.
В блокнотик.
Я вас з блокноту, ви що, реально якісь ненормальні? І тоді почали всі скидати. Ну, мотивує те, що люди реально почали менше донатити. І виходить, ну, хто ж як не ми.
Ще ж з донькою була історія, що теж вона збирала на якомусь родинному святі, це дуже цікаво.
Да, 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 вона постійно збирає, в неї такі пісні, але вони як діти, вона потім Злата, Злата, да.
Як її звати, скажіть? Злата.
Вони нещодавно з своїм братом, з моїм племінником, вони були вдома і дзвонять до мене, кажуть, що ми йдемо до магазину, я поробила якісь там браслетики і йдемо продавати. Будемо збирати гроші на З С У. Я кажу, молодці. Взяли якусь табуретку, вона каже, я вдіну ще якийсь цікавий костюм, у мене там є там ще з цього, щоб було веселіше людям. Я кажу, ну прекрасно, <laughs> і ти заробляй. Дуже часто люди кажуть, Ну, ми донатимо не так відверто, відкрито, як ви, з фото, з відео і так далі. Я в це трошечки не вірю. Мені кажеться, людина, якщо вона донатить, тобто те, що ми робимо зараз там на відео, на фото, то насправді це теж тільки там левова частина. Ну, є такі звернення, які і ніхто й не знімає, не фотографує. Якщо ви активно це фотографуєте, знімаєте, якщо якийсь такий запит, який там публічний, якийсь там е, захід організовують, де прописують, звичайно, да, ми це робимо, ну, але це не усе, щоб ви розуміли.
Відзвітувати треба перед людьми.
То мені здається, людина, якщо вона донатить собі тихенько на дивані, то вона і візьме участь і в лотереї, візьме участь і в будь-якому заході. А якщо вона там не бере, то, скоріш всього, вона і там не бере. Ну, я...
Публічне донаторство зараз потрібне, тому що воно мережується, тому що воно стимулює це робити інших, воно показує приклад і інакше не можна, тому що всі мають хотіти бути в ось цьому ряді.
Ну так, когось надихне, звичайно. Угу.
Дякую, Олександра, дякую всій вашій родині, яка підтримує.
Дякую.